Календарі у нас весна, але трохи маємо снігу в квітні. Півгодини дощ, півгодини сніг і десь місцями трошки сонечко. Тож ми прикрили наші рослинки, щоб вони не попідмерзали їхні молоді прирости, листочки молоді, брунічки, і заховали в теплицю. Ходіть, покажу, що там знову робиться. Це тільки сезон починається, а таке враження, що ми заховалися на зиму. Ходіть. Вчора в нас трошки рослин приїхало, тож в підбірцях маємо ось такі гарні різні тисики, топіарні форми садові бонсаї. Приїхали клени, приїхали липи, приїхали ліквідамбури. І наші магнолії з цвітом, вони заховані в теплиці. Ходіть дивитися, що там робиться. Зимою в нас було трошки густіше, тісніше, тільки звільнили і знову всіх назад. Дивіться, які в нас класні пієріси, великі пієріси, 1200 гривень такий саджанець. Наші ліквідамбури, наші декоративні сливи, айсбрекери є 3 штуки таких великих. Зараз покажу, яка вона класна і величезна. От, дивіться, яка краса. Ця красуня вартує 4800 гривень. Є ще на штамбі, сантиметрів 50 штамбик, менша шапочка 3960. Якщо цікаво, покажемо.